Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про примусову, фактично рабську працю дітей в Радянському Союзі. Цитата. У мене одне око майже без вій тепер знизу, після серії ячменів на картоплі колгоспній здобутій. Клас сьомий, здається, відмовитися ніяк, хіба по здоров'ю. Норму виробітку не пам'ятаю, але була якась. Найогидніша робота була курей підвішувати вниз головою за ноги, а тітка у фартуху з клійонки їм різала горло. Кінець цитати. Ігор Сячин, Комсомольськ на Амурі. Згідно з декларацією ООН, рабом визначається будь-яка людина, яка не здатна з власної волі відмовитися від виконання будь-якої роботи. Тепер, що стосується Союзу, то, от, власне, дітей перетворювали на рабів. Працювали ми на консервному заводі, і, в принципі, всі операції від завантаження свіжих огірків у мийний чан і аж до зняття з конвеєра готових трилітрових банок і відправка їх до автоклаву здійснювалася нами, школярами 6-9 класів. На всьому заводі, крім директора та бухгалтерів, я бачив лише двох дорослих працівників – тітоньку, яка розливала зі шланга в банки з огірками розсіл, та іншу тітоньку, яка вела облік касетам з банками, що відправлялася в автоклави. Кінець цитати. Нещодавно на моєму каналі було відео про рабську працю студентів на збиранні бавовни в Радянському Союзі. Думки глядачів в коментарях зійшлися, лише два російські тролі категорично заперечували, що в СССР такого не могло бути нікогда. Всі решта гаряче підтримували, як доказ наводячи факти зі свого особистого життя та досвіду. А дехто запропонував розказати про працю дітей в Радянському Союзі. Написали в коментарях. Було таке, була рабська праця, тому на ваші прохання відео про майже рабську працю дітей в Радянському Союзі. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки. Кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Вові Соколову, Міші Гриші та Борису Іваненку і Наталі Ігорівні. Те, що всі 69 років радянської влади в СРСР широко використовувалася дитяча праця, загальновідомо. Ця практика була настільки поширена, що ніхто навіть не замислювався, що по суті ця праця рабська, а використання праці неповнолітніх – це ж злочин. А зараз я зачитаю цитати людей, що, будучи дітьми, були експлуатовані радянською владою. Напишіть у коментарях, хто через це пройшов, чи про це чув. Я це 100% і проходив, і бачив, і на своїй шкурі відчув. Отже, поїхали. Анна Готліб. Так, це була рабська праця. Нас, школярів Туркменії, щороку, починаючи з 6 класу, на 2 місяці, вересень-жовтень, відправляли до колгоспу збирати бавовну. Спали ми в школі, на підлозі, на матах.
Встановлювали норму, видавали газету, де громили ледарів та прославляли передовиків. Надвечір від утоми ледве доповзали до свого матрасу, але молодість брала своє: повечеряємо, відлежимося трохи і на танці. Пам'ятаю ці важкі фартухи з бавовною, величезні мішки, куди збирали бавовну та ішаків, на яких ми, дівчата, намагалися звалити повні мішки, щоб довести до місця, де все це важили, розподіляли у великі купи. Якщо не було ішаків, то ми самі тягли величезні мішки з бавовною, і це все на спеці. Сформовано рабську свідомість, я це зараз розумію, але тоді доля збирача радянської бавовни сприймалася як норма. Кінець цитати. Оксана Степанова, Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка, Алтай. Сільська школа з 5 класу і вище у вересні на один місяць після уроків возили на збирання картоплі в поля радгоспу. Пам'ятаю, у мене це були 1983-86 роки. Нічого не платили. Це була типу суспільна повинність. Кінець цитати. Сергій Іванов, середня школа міста Черкеська, рік закінчення 1987. Червень – прополка, вересень чи жовтень – збирання цукрових буряків, моркви, картоплі, капусти. Без грошей відмовитися не можна. Кінець цитати. Євген Попов. У нас, в приснопам'ятній Макіївці Донецької області, з давніх давен, найраніше з 1976 року і раніше до цього, і пізніше після цього практикувалося відправляти школярів ЗОШ номер 108 до колгоспу на місяць. Село Перемога Старобешівського району Донецької області. На прополку всього, що росте. Розумію, що мене використовували без моєї згоди. Кінець цитати. Ігор Сячин, Комсомольськ на Амурі, Хабаровський край, школа номер 15, 1985 рік, 5 клас. Робота в навчальний час на місцевій птахофабриці. Я їздив 3-4 рази. Прибирали гній, трупи курей та яйця. Кінець цитати. Тетяна Галанова, Московська область, з 5 класу. Після 1 вересня картопля. У малюків 2 тижні, у старших до жовтня. Тілогрійки, автобус, бутерброди і термос з собою. Годині в 5 вечора назад. Після 7 класу так званий трудовий табір, прополка буряків, а у старшокласників 3 заводські путівки для літнього нібито відпочинку. Кінець цитати. В колгоспах дітей залучали до праці дуже рано, майже з 5-6 років. В принципі, Це можна було б назвати з деякими натяжками нормальною практикою, адже у звичайних, не колгоспних селянських сім'ях дітей теж залучали до праці рано, давали роботу по силі. Але величезна різниця полягає в тому, що дитина в селянській сім'ї працювала на себе, на свою сім'ю, в своєму власному господарстві, на свій власний добробут. І важливо пам'ятати, до Другої світової війни колгоспники становили 80% населення країни. У післявоєнний період відсоток сільських жителів поступово знизився до половини. Таким чином, ми говоримо не про окремі випадки, а про масове явище. Ось. Найширше використання рабської праці дітей було в республіках Середньої Азії. У сільській глибинці, далеко від столиць, школярі працювали до півроку. Навесні та влітку – підгортання, прополювання, осінь – збір урожаю. Тут мені можуть заперечити, це специфіка лише Середньої Азії. Так та не так. В інших республіках це також було, але в не таких масштабах. Але по суті це було рабське використання дитячої праці. Ось. І знову совкодрочери скажуть, так, нам не платили, але було весело і нам це майже подобалося. <laughs> Добре, а я скажу, що маніяки теж кажуть, що їм весело і що ще їм це подобається. Проте це кримінал. Ще раз хочу наголосити, все це відбувалося не тільки на зборі бавовни в республіках Середньої Азії, хоча навіть якщо взяти лише Середню Азію, це чверть населення Радянського Союзу, тобто мільйони дітей. Примусова рабська праця дітей в Союзі використовувалася всюди. Якщо намагатися охопити думкою всю історію Радянського Союзу, то вся економічна міць країни Рад, комуністичного раю будувалася на рабській праці. На рабській праці колгоспників, на рабській праці зеків в ГУЛАЗі, на рабській праці школярів, на рабській праці студентів. І як тільки режим послабив пута і з'явилася можливість відмовитися від рабської праці, економіка впала, і совок розвалився, як гнилий трухлявий пеньок. По суті, радянських людей з юності привчали до рабської праці, щоб ні в якого не виникала думка відмовлятися, сперечатися та бунтувати. І у багатьох людей в Росії цей стереотип залишився досі, вони вважають, що бути у становищі рабів – це нормально. Чи варто дивуватися, що люди з психологією рабів в сучасній Росії живуть погано, але при цьому не хочуть нічого робити, щоб жити добре? І лише шукають винних у своєму життєдайному існуванні та думають, як би то ще сусідові через кордон нагадити. І, звичайно, вони знайдуть винних. Це американці, жидомасони та українці. Якось так, друзі. Бережіть себе та підтримайте, задонатьте на ЗСУ. Вони наші янголи-охоронці.